Привіт, дорогі юфоюшники, тіпесники. Я вам зараз розкажу просто дві історії, а ви самі розсудите, яка із них буде краща. Історії, які я чув особисто від людей, які жили в Штатах і вертаються назад в Європу. Перша історія: сім'я, двоє людей працювали в Штатах, жили по U4U, вернулися в Німеччину і працюють зараз на заводі Amazon. Я думаю, що не за саму високу плату, а, напевно, одну з мінімальних. Друга історія: також сім'я, працювали тут по U4U, розібралися в тому, як можна заробляти онлайн, вертаються в Європу і будуть заробляти онлайн, не йдучи на саму мінімальну роботу в тій країні, куди вони приїжджають. Тепер моє питання до вас. Розсудіть, будь ласка, яка історія з цих звучить краще і яка історія із цих вам більше подобається? Якщо ви не хочете, так як перші люди з першої історії, піти вернутися назад на завод в тій країні, куди ви плануєте переїжджати, приєднуйтеся до моєї сторінки, будемо з вами разом розбиратися, як ми можемо підготуватися до цього за допомогою онлайн-інструментів. А вже завтра в мене вийде повноцінне відео на YouTube каналі, де я розказую про шляхи заробітку онлайн, які доступні для нас, іммігрантів, які знаходяться в Штатах чи в інших країнах Європи, і в кого немає стабільного майбутнього в тому, що вони не впевнені, що вони зможуть легально перебувати і працювати в тій країні, де вони зараз знаходяться. Тому підписуйтесь, будемо пробувати це досягати разом. Дякую.